Підприємство, яке обслуговує міське кладовище, має ретельніше виконувати свої зобов'язання, переконані відвідувачі. Коломияни просять звернути увагу на сміття та нескошену траву. Люди кажуть, самотужки роблять багато, але не усе їм під силу. Наша знімальна група вирішила дізнатися, чому на місці спочинку немає порядку.
Їдемо на міське кладовище, аби переконатися або спростувати нарікання коломиян. Спростувати не вдається. Ми стаємо свідками того, як жінка розрізала ногу склом. Воно лежало серед нескошеної трави.
Порізала ногу, скло, бутилка розбита. Якби не ці трави були б викошені, то було б краще, бо було б куди пройти до пам'ятника. А це неможливо просто, ти все.
Відвідувачі цвинтаря обурені безладом та стверджують, деколи неможливо навіть дістатися до могил родичів.
На мою думку, могли б прокошувати дороги, щоб можна було пройти на гроби. А на гробах то вже самі люди би могли це роблять. Є такі випадки, що так заросші дороги, що не можна пройти просто на гроби.
Керівник комунального підприємства «Ритуальна служба» Роман Жаман стверджує, на даній ділянці регулярно прибирають, але так як зараз проводяться роботи на цвинтарі Монастирок, то кількість робочих рук зменшилась вдвічі.
Цвинтар прибирається, постійно прибирається. У нас є 22 гектари, всього 3 прибиральники. Зараз є тільки 2 прибиральники у нас на даний момент. І цими двома людьми, що я можу зробити? Так як люди зараз, ми раніше покосили, трава росте, ви самі знаєте, як дуже скоро трава росте, не співається косити. Якби люди допомагали теж хоч трохи. Біля своїх гробів, вони тільки біля своїх гробів покосять і все лишають на доріжці, а це не співає людина все повивозити.
Роман Жаман обіцяє, до 19 серпня, коли коломияни відзначатимуть День міста, буде вивезено все сміття з території цвинтару.